Привіт, мої любі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. З вами експерт по лахміттю. Йдемо в Humana самий дешевий день. Краматорськ. Першою показую вам таку кофтинку такого лимонного кольору, такі гудзики гарні і гарний склад. Зміряла для вас. Роздягальні взяла оцю річ, це спортивна річ. Ну, тут нема ніяких брендів, я зміряю, подивлюсь. Ще знайшла цікаву ось таку куртку. Зараз покажу вам. Кожана етикетка якась. В общем, зроблено все так цікаво, треба зміряти. Зараз покажу вам гудзики, як пришиті. Так, не видно. Бачите, на тісьомку. А ця тісьомка пришита по всій куртці. Треба зміряти, подивитись, погуглити, що це. І річ я взяла, бо вона мені не зрозуміла, що це таке. Бо на дотик то літня футболка, а фасон верхнього одягу. Ще взяла в роздягальню таку сукню. Так. Ну, це просто незвична річ, тому я її вділа. Я не розумію, як вона носиться. Що це таке? Хто мені скаже? Так. Ну, це на літо. На літо, так? Типа кардиган. Шалька. Забула, як на українській молнія. В общем, застібається. На відпочинок, мабуть. От я бачу цю річ на відпочинок дуже зручно. Рукави вона захищає влітку від комарів ввечері, якщо свіжо. Ну аж куди? Під низ велосипедки, так, щось таке. Тут закриває кармани, так практично. Дивіться, ось так виглядає. Якщо був би бренд, тут було б гарно зрозуміло. Тут щось не зрозуміло, що це таке. Ну, зроблено гарно. Ви бачите, все як по технології. Технолог, блін. Експерт, експерт. Ну, гляньте, які гарні блискавки. Ура, я згадала, як молнію, блискавка. Так, які блискавки, кармашки. Так, ну що, якби інші часи, я б, мабуть, це придбала б. Ось так вона виглядає. Вона виглядає погано, ви що розумієте, на цю. Але це щось гарне. Так, зараз подивлюсь. Там якийсь гудзик. Це, мабуть, на великі, на мотоциклі. Такі оце, що В общем, спеціальні вставки. Я вам зблизу її покажу, вона дуже цікаво виглядає. Оці вставки. Але, бачите, сліди носіння. Тільки що дірок нема, а так потерте дуже все в катишках. Ось ці вставки, бачите, на спинці і під пахвами. Ось така. Розрізи. Ну, для теплорегуляції, для вентиляції. А ну, стоп. Бачите? Я зрозуміла, що цей бренд шиє одяг для професійних спортсменів. Так, ну гарна річ. Так, трохи задлінні рукави. Це значить не на мій зріст. Ой, гарний капюшон. Мені така не потрібна. А на продаж, не знаю, вона, якщо б вона була побільше, то я б, мабуть, і не сумнівалася. Ось брендовані гудзики. Лухта. Лухта. Це фінський бренд спортивного одягу. Бачите, по два гудзика. Давайте подивимося на інші. Так, ну ось склад. Одного гудзика нема. Так виглядають ціни на шафі на куртки цього бренду. Не буду я її вдягати, я так її на себе приклажу. Це таке дома ходити. Коли я дивилась цю етикетку, я ні на хвилину ні про що не думала. 50% шовк. Так розумію. Оце котон, а це шовк. Ось вам і 50 на 50. Бо як тут, що тут добавлено, і тут котон. Що вони мали на увазі? 50% котон, 50% шовк. В цьому топі мене привернуло увагу оце мереживо. Дивіться, яке воно цікаве. Так, дивіться. Це цей бренд голландський старовинний бренд, що я вам в прошлый раз розповідала. 100% котон.
Рубашка, прикольная.
Так, з якого боку? Чоловіча.
Стоила 250 гривен.
Чоловіча рубашка.
Никому нафиг не надо.
З виточками по спинці. Дивіться, яка спідниця. Бідна дитина, вона така колюча. Я передати не можу.
Дивіться, що я знайшла. Тут ще трусики. Це ще така юбка з трусиками. І це, мабуть, не дитяче. <laughs> В дитячому відділі. Так, треба буде погуглити, що це таке Made in Italy.
Большая, глянь, какая она здоровая.
Гарно. Так, десь 42 це.
Да подожди, уходи.
Це може для рольових ігор. Які кольори. Ну, а ця річ — це великий розмір. Я її приміряла. Гляньте, як гарно виглядає. На пляж. Дивлюсь на цю сукню і думаю про свою подругу. В мене є подруга, така ошатна жіночка. Я оце дивлюсь і думаю, як би їй би підійшло, не підійшло, але потрібно було починати не з цього, а потрібно було зразу дивитися склад, а потім уже все інше. Бо ви бачите, 100% поліестер. Такий піджак, бренд 100% льон. Ну а цей піджак більш сучасний, бо в нього нема тих зайвих деталей, ніяких камінчиків. Він такий мінімальний, склад теж гарний, 100% льон, гарні гудзики, сидить на мені непогано. Пристойна річ. Бренду Штельман, який є номер 1 в Германії. Ну а тут на мене напала якась ностальгія. Чогось я зміряла цю кофтинку з такими квітками. Я пам'ятаю часи, коли це було модно. Ну, хоча у цій речі був гарний склад. А ця річ про простоту і комфорт. Дуже гарний лонг, базова річ. Та ще й бренд Марко Поло.
А зараз ви побачите речі, які я придбала.
За цей піджак реально було не шкода заплатити гроші. Мені подобається лонг. Ви ж бачите, як він виглядає. Він виглядає як майка, як топ. Його можна, коли свіжо, знизу одягнути, він м'який, 100% котон, бавовна. Дуже зручна річ. І взимку він гріє, і влітку, якщо прохолодно, можна вдіти. Хто там знає, що в нього довгий рукав.
Гляньте, дуже, ну, самі бачите, як виглядає. Я його придбала, бо в мене ні одного лонгу нема. А це база. І я вирішила, що потрібно мати таку річ в гардеробі. Пам'ятаєте, я вам казала про дві зустрічі. Про першу я розповіла в тому відео, а про другу зустріч дивіться далі. Так, ну йду на зустріч. Глядачка зацікавилась шовковою сукнею, яку я показувала вам у відео Тинторетто. Ну, несу їй. Так, ну зустрілась я зі своєю глядачкою. З сукні в нас нічого не вийшло, але ми так гарно поспілкувались. В общем, дуже приємно. Людочка, привіт, якщо дивишся це відео. Я таки продовжу викладати речі на шафу. Ще, ну, як мені писали мої підписники, що треба і приєднувати OLX. Ну, само собою, я давно на OLX. В мене просто був дуже негативний опит, зв'язаний з цією платформою. Тому мені дуже не хотілося на неї повертатися. Ну, заради контенту треба рухатись, ризикувати. Я знов на OLX, бо бачу відгуки, що там щось продається і рухається бізнес гарніше. Тому буду вам розповідати, як все просувається. Ще хочу сказати, що в мене є така ідея знизити ціну на речі до нижче плінтуса і подивитися, що буде. Я думала навіть до 10 гривень, але потім думаю, та ні, шафа мене заблокує, коли я так, ну, що шафа отримає. Як це 10 гривень, коли, ну, це я хотіла заради експерименту ризикнути і на якийсь час так зробити. Ну, не знаю, подумала, потім все звісила і вирішила, що ні. Що, можливо, шафа мене заблокує, якщо так зроблю. Тому думала, може по 30 гривень поставити річ, ну, чи 25. Бо ще ж доставка, люди платять за доставку, а доставка та 60-80 гривень. Річ нова і якийсь рідкісний бренд. Це ясно, що це, ну, що це дуже вигідно, що просто вигідно, що це треба біжати та з руками відривати. А якщо це просто якась Zara чи H&M, Ну, я думаю, я вам потім розповім, я думаю, що ніякої різниці ніхто і не помітить, що у них перед глазами така вигода. Я ще думала для приколу купити рекламу таку, щоб побільше людей зайшло і побачила оці такі смішні ціни. Ну і що, чи буде ажіотаж, чи черга, чи буде тиша. В общем, я так зроблю і потім вам розповім. Так, зараз маленький анонс наступного відео. Я пішла в дорогий день у секонд-хенд і в дешевий. І показую вам, чи залишились ті речі, які я знайшла і вподобала в дорогий день, чи ні. А можливо, я знайшла ще щось ще краще. Так що гайда в наступне відео зі мною. До зустрічі! Підключилась з вами попрощатися, подякувати за коментарі, лайки, за підписки. Я дуже-дуже вас люблю і запрошую вас на наступне відео до секонд-хенду.